Покажу вам готель Port Marina, в який ми заселилися нещодавно. А саме покажу вам ресепшн, готель і наш номер.
Тут, власне, ресепшн за цими дверима. Пошли, може, зайдемо в ресепшн, трохи познімаємо. Власне, готель у нас поділений на 5 корпусів. Ми живемо на другому. У нас ось знаходиться басейн. Юлечка, покажи басейн. Тут у нас знаходиться басейн з прекрасними такими пальмами здоровими. Басейн працює по якимось годинам там, а я не пам'ятаю по яким. По-моєму, з 9 до якоїсь там працює басейн. До речі, не шумно, так що зараз підемо передінемося і шкурнемо на басейн. Ідемо зараз до наш в номер. В принципі, на території готелю більше нічого такого, до речі, і немає. От єдине, що басейн, там гарна, господи, віранда, там, де можна буде покушати. Це от перший корпус. Він також третій корпус, і тут три поверхи в першому корпусі, і так на кожному. Ми живемо на другому корпусі і на третьому поверсі. Прям. У нас з виду є така пальма прекрасна, яку нам видно. Відчуваю себе в програмі «Орел і Решка», знаєш. Ось, власне, отак от можна вийти тут до басейну. До речі, така тут дуже гарна пліточка. Так, власне, нам на ресепшені давали кожній такий от ключик. Правда, не дуже зручно, тому що у нас дві людини в номері, а ключ один. Запрошую вас в наші хороми. Запускай людей, Юль. Так, туалет, ванну не показуй, напевно, людям. <laughs> Єдине, що тут дуже гарно так. Юля, ну покажи людям. От відразу, знаєте, коли заходиш, можна зайти на блокнотик, кажу. Господи, як воно? Реально, спочатку треба відкрити двері, а потім йти на балкончик. От так от. Ну, насправді вид дуже гарний. Такі пальмочки видно. Ось тут, от, типу, такі гральні ці автомати стоять, і там бар, де вечором прям такий шахер-махер твориться. І тут також ось знизу є ліжечки, до речі, ліжечки, що тут, що там з цієї сторони біля басейну, і тут прям вид такий на пальми. А море знаходиться ось оно, ось там от його видно. Отам от воно море. Тому, власне, отакі от у нас хороми. Юль, що скажеш? Яке твоє слово?